Вітаю! Коли можна вказати більший дохід в декларації, ніж ви отримали по безготівковому рахунку? Якщо у вас є термінал РРО, чи вірно ви показуєте свій дохід? Як вірно показати дохід, коли кошти отримані готівкою і коли вони отримані по безготівковому рахунку? Зовнішньоекономічна діяльність. Ви отримуєте дохід, хто сплачує банківську комісію, як вказано у вас в договорі, як підписані акти. Зовнішня економічна діяльність, помилки відображення доходу від валюти, коли і як потрібно відображати дохід за курсом НБУ. ФОП першої групи, як правильно продати супутні товари, де і коли можна їх продати. Книга доходів для підприємців, чи потрібно її вести? Так, обов'язково. Підприємець здає квартиру або приміщення в оренду. Чи вірно ви оформили свій договір? Я, Людмила Вербицька, і компанія «Аудит Бухгалтерія Аутсорсинг» надаємо поради про податки. Зараз питання досить цікаве, стосується тих підприємців, які вирішили показати собі більший дохід, ніж вони отримали. Це такі випадки, коли підприємець має якісь збереження і вирішив показати дохід більше, ніж отримав на поточний рахунок. Наприклад, підприємець отримав за рік 1 мільйон гривень, а показав у декларації 1,5 мільйони гривень. Що це означає для підприємця? Це означає, що оця різниця у 500 тисяч гривень отримана готівкою, оскільки на поточний рахунок вона не надходила. 500 тисяч гривень отримані готівкою, якщо у підприємця немає касового апарату, означають, що готівка отримана без касового апарату. Це означатиме в майбутньому для підприємця нарахування штрафних санкцій. Зараз у воєнний стан нарахування штрафних санкцій дорівнює 100% від суми отриманої готівкою без касового апарату. У майбутньому це буде 150%. Отже, якщо підприємець вирішив показати собі більший дохід, наприклад, замість 1 мільйона 1,5 мільйона гривень, то 500 тисяч гривень йому буде нарахована штрафна санкція за те, що він дотримується чинного законодавства стосовно касових апаратів. Звертаємо на це увагу. Зараз я хочу розказати про одну з поширених помилок, які допускають підприємці під час підрахування доходу для подання декларації річної про отриманий дохід за 2024 рік. Досить часто підприємці користуються терміналами Банківськими посередниками, які кошти, отримані підприємцем за допомогою терміналів, перераховують на поточний рахунок підприємця. В такому випадку, наприклад, NovaPay або будь-яка банківська фінансова установа, той же Приватбанк, отримує комісію з тієї суми, що перераховує на поточний рахунок підприємця. Це незначна сума, там 3 чи 4%, але вона одразу зменшує суму доходу, яка потрапляє на поточний рахунок. Тому підприємцю слід на це звернути увагу і обов'язково в дохід включати суму, та, яка включає в себе комісію банківської установи або того ж NovaPay. Тобто, якщо підприємець отримав через термінал, провів через термінал 5 тисяч гривень, а на рахунок зарахували 4 тисячі гривень 960 гривень, наприклад, то оці 40 гривень комісії, які утримала банківська установа, треба включити в дохід. Тобто в дохід включається 5 тисяч гривень, а не 4 960, які зарахували на рахунок підприємця. Звертаємо на це увагу. Є помилки, коли підприємці відображають свій дохід відповідно суми щомісячного доходу невірними датами. Наприклад, коли підприємець отримує дохід і проводить виручку свою через термінал, то кошти зараховуються на поточний рахунок наступного дня або інколи може бути і через день. Наприклад, якщо підприємець отримав дохід 30 чи 31 грудня, а кошти надійшли на рахунок 1 січня, то правильним буде відображення суми доходу саме 1 січня, тобто тією датою, коли кошти зайшли на поточний рахунок. Відповідно, якщо неправильно враховувати, то буде підприємцем зазначена невірна сума доходу як у 2024 році, так і у 2025 році. Тому саме останні дні грудня 2024 року треба відслідкувати, як кошти потрапили на рахунок і коли вони проведені були по терміналу. Так само це стосується суми щомісячної доходу, коли дохід відображається у книгі обліку доходів підприємця. Якщо, наприклад, через термінал ви провели гроші 30 червня, а вони потрапили на рахунок підприємця 1 липня, то треба їх відобразити у книги обліку доходів саме за липень, тобто враховувати, що вони надійшли на рахунок 1 липня. Це питання стосується підприємців, які отримують доход у іноземній валюті.
Досить часто підприємець надає послуги, але на рахунок зараховуються кошти за мінусом комісій, які утримують банки-посередники. Наприклад, підприємець отримав дохід у розмірі 2000 доларів, а на його рахунок в іноземній валюті зарахувалось 1960 доларів. Що це означає? Що 40 доларів утримав банк-посередник. Такому підприємцю слід враховувати, що у дохід потрапляє саме 2000 американських доларів як виручка, яка ним отримана. Але для того, щоб точно знати, чи 2000 доларів відобразити в доході, чи 1960 доларів, треба звернутися до договору між даним підприємцем і його замовником. Якщо в договорі буде прописано, що послуги банків-посередників оплачує замовник, в такому випадку виручка підприємця буде саме 1960 доларів. Якщо дана операція не зазначена, то виручка підприємця є 2000 доларів, незважаючи на те, що на рахунок підприємця зайшла 1960 доларів. Тому слід обов'язково звертати увагу, як саме прописано, хто сплачує комісії банківських установ, коли кошти зараховуються від замовника на рахунок підприємця. Якщо ж не прописано, то треба зазначати більшу суму, саме ту, на яку надані послуги. І тут треба звернути увагу на те, як підписується ще акт наданих послуг. Бо досить часто є така помилка, коли акт послуг підписаний на суму 2000 доларів, а на рахунок зайшло 1960 доларів. То треба враховувати, що було прописано, що саме оці 40 доларів, які утримали банки-посередники, вони сплачуються за рахунок саме виконавця, тобто підприємця. Є ще одна розповсюджена помилка щодо отриманого доходу від іноземних компаній підприємцями, які отримують кошти у іноземній валюті. Спершу кошти зараховуються на розподільчий рахунок, потім вони зараховуються на рахунок підприємця, і це можуть бути різні дні. Оскільки від цього залежить сума доходу у гривні, бо вона рахується як дата, за якою отримані кошти, сума, отримана у платіжному дорученні, помножена на курс НБУ за відповідний день, то якщо невірно визначити дату, буде невірно визначена сума доходу. Тому підприємці, які отримують дохід в іноземній валюті, повинні відображати суму доходу саме тією датою, коли кошти в іноземній валюті потрапили на рахунок підприємця, не на розподільчий рахунок, а на рахунок підприємця. Ця сума, яка отримана, повинна бути помножена на курс НБУ за відповідний день, і тоді вона вже включається в дохід підприємця.
Це питання буде цікаве підприємцям на першій групі спрощеної системи оподаткування. Досить часто перукарі, які надають послуги перукарень або, наприклад, салони краси, відображають у своєму доході не лише послуги від надання послуг, але і продаж товарів, які продають як супутні товари, наприклад, якусь косметику. Слід зауважити, що підприємці на першій групі мають право надавати побутові послуги або ж здійснювати роздрібну торгівлю на торгівельних місцях, тобто на ринках. І от коли підприємець, який не має підтверджуючого документу, що він здійснював торгівлю на ринку, відображає собі у дохід продаж супутнього товару, це означає, що він порушує спрощену систему оподаткування. Тобто підприємці, які на першій групі, повинні відображати собі в доходи лише послуги, які надають, згідно своїх кведів. Якщо ж вони здійснюють торгівлю, то вони повинні мати підтверджуючі документи, що торгівля здійснюється саме з торгівельних місць на ринках. Звертаємо на це увагу, що треба мати відповідні документи, щоб відобразити такі продажі. Доброго дня! Зараз я хочу зупинитись на такій темі, як ведення книги обліку доходів підприємця на спрощеній системі оподаткування. Досить поширена помилка, коли підприємці перестали вести книгу обліку доходів. Це не відповідає чинному законодавству. Так, дійсно, зараз реєструвати книгу в паперовому вигляді у податковій службі не потрібно, але ведення книги залишається обов'язковим. Підприємець на спрощеній системі оподаткування повинен вести в довільній формі книгу обліку доходів підприємця на спрощеній системі оподаткування. В цій книзі підприємець може обрати ті колонки, які йому подобаються і які йому обов'язкові. Тобто це може бути готівка, повернення, безготівкові надходження. Але обов'язково в книзі повинна бути щомісячна сума отриманого доходу. Тобто заповнюється обов'язково один рядок з отриманим доходом за місяць. І так книга заповнюється протягом року наростаючим підсумком з початку року. Тому звертаємо увагу, що книгу обліку доходів підприємця на спрощеній системі треба обов'язково вести. Це питання стосується підприємців, які здають нерухомість в оренду.
Досить часто, коли ми дивимося договір оренди, в ньому зазначено прізвище, ім'я по батькові орендодавця. Тобто зазначається не фізична особа-підприємець, прізвище, ім'я по батькові, а просто прізвище, ім'я по батькові. Це невірно, оскільки якщо в оренду здає підприємець, він повинен зазначити саме, що він здає приміщення як фізична особа-підприємець. Звертаємо на це увагу. Крім того, у підприємця повинні бути акти наданих послуг щодо оренди. Вони можуть бути щомісячні або щоквартальні, але обов'язково в них повинна бути зазначена сума оренди за кожен місяць. Крім того, звертаємо увагу, що є випадки, коли, наприклад, нерухомість в оренду здає чоловік, наприклад, квартиру, а ця квартира за договором купівлі-продажу числиться на його дружині, тобто власником квартири є дружина. В такому випадку, щоб дотримуватись законодавства, такий підприємець, чоловік, повинен орендувати дану нерухомість у дружини, сплачувати відповідно податок з доходів фізичних осіб і військовий збір, а потім здавати таку нерухомість у суборенду. Якщо все ж таки вам не хочеться цього робити, то треба або оформити договір купівлі-продажу, щоб саме підприємець також був прописаний співвласником нерухомості і була виділена його частка у нерухомості, або щоб квартира була записана на даного підприємця, в даному випадку на чоловіка. Тому звертаємо увагу, дивіться, хто власник нерухомості, і лише він може здавати в оренду. Якщо він не власник, то він повинен взяти в оренду і здавати в суборенду. Це призводить до того, що підприємець не сплачує податок на доходи фізичних осіб і військовий збір, який повинен утримуватись з власника даної нерухомості.